Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все скатертями, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийшли до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми, народний аматорський вокальний ансамбль, вітає всіх викладачів, студентів коледжу з початком другого семестру, з Новим роком. Бажаємо вам здоров'я багато, радості, успіхів у навчанні, щастя в особистому житті, всього, всього, всього найкращого. Це вже в нас стало традиційним. Ми на другий святий вечір перед Йорданом завжди вітаємо наш коледж з нашими різдвяними святами. А зараз цього року оголошено сторічний ювілей, сторіччя Щедрика, і ми так само приєднуємося до цієї такої міжнародної кампанії. Зараз послухайте наш Щедрик. Сьогодні щедрується, можете ходити Перед вечором ходити в щедрівку, ви пам'ятаєте про це, або щедрувати в себе, де ви знаходитесь в гостях.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати гроші, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ще раз вітаємо всіх з Новим роком, з новорічними святами, які вже минули, з різдвяними святами, які вже підходять до закінчення сьогодні, завтра і післязавтра. І бажаємо всім багато-багато здоров'я, многая літа всім. Підтримайте нас, давайте разом проспіваємо нашу таку відому «Многая літа».
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Дякую всім, багато-багато здоров'я.